Якщо йти далі по конкурентам, у мене є для вас досить неоднозначний автомобіль. Я вже розумію, що буде дуже багато хейту, але це дуже цікавий автомобіль. Так, це Китай. Я розумію наше, в нашій країні яке відношення до китайських автомобілів, в принципі. Але це автомобіль Li дев'ять. Це, ну, про цей автомобіль, якщо вам буде цікаво, можете написати знову ж таки в коментарях, ми знімемо окремий огляд про цей автомобіль. Це гібридна історія, це гібрид, у котрому, в принципі, двигун ніяк не пов'язаний з колесами, тобто там іде двигун, е, працює сугубо як генератор. Це автомобіль з досить великим комфортом на три ряди сидінь, на пневмопідвісці, на моніторах, на телевізорі. Дуже-дуже технологічний та дуже цікавий автомобіль, на мій погляд. Є у нього молодший брат, це ел сім та ел шість. Теж досить непоганий автомобіль, але ми кажемо про прямого конкурента, це ел дев'ять, це флагман, в принципі, цієї марки. Досить цікавий автомобіль, сам я на ньому їздив і отримав досить багато вражень. Стосовно надійності, стосовно експлуатації і так далі, так, вони ще не проїздили на території Європи, на території України досить великий кілометраж, тобто сто тисяч кілометрів плюс, але, на мій погляд, це дуже-дуже класний конкурент. І